Кредитування з Renault – це зручне фінансування з фіксованою ставкою у гривні, яка не змінюється упродовж усього періоду фінансування. У партнерстві з Приватбанком діє спеціальна програма. Протягом перших 36 місяців ви отримуєте знижену відсоткову ставку з можливістю дострокового погашення без штрафів. Рішення про кредит можна отримати за 2 хвилини, а сплачувати платежі через Приват24 або у відділенні банку. Купуйте автомобіль з програмою Renault Бонус та отримуйте знижку від 55 тисяч до 150 тисяч гривень в залежності від обраної моделі автомобіля. Ви можете обрати аванс від 20 до 50% терміном до 5 років і, головне, без жодних щомісячних комісій. Renault Бонус – це вигідно, просто і надійно. Завітайте до Renault Lviv Ю.Р.К. та дізнайтесь детальну інформацію особисто.